Привіт, друзі, як ваші справи? Надіюсь, у вас все добре. У мене з'явилася ідея для нової теми, щоб записати для вас відео. Ну от дивіться, розкажу свою думку на рахунок того, що українці покидають, як говорять, масово Польщу. Мені здається, що тут є політична подопльока, тому що всі ви знаєте, що Польща і там Євросоюз заборонили вивіз українського зерна через Польщу. А тут почалася в нас ситуація, що виходить, почали говорити іменно про Польщу. Що з Польщі буде екстрадиція, що українці покидають Польщу і все це. Хоча в польському телевізорі, в польських телеканалах, в польських урядах ніхто нічого про це не знає. Це десь виходить та вся інформація десь з України, з українських блогерів і так далі. І от що я думаю? Я думаю, що це така. І вони кажуть, що ще деякі країни Європи погодилися, але найбільше Польща. А дивіться, а хто забороняє ввіз зерна українського через Європу? Польща і інші країни Європи. Отож і виходить, в мене сходиться так, пазли так зійшлися, що я думаю, що це, скоріш за все, така як легенька відповідь Польщі за те, що Польща не дозволяє вивіз зерна. Ну от. А що ви думаєте на цю тему? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Дякую. Це моя суб'єктивна думка.